І знову ми в Закарпатті, і знову ми знайшли. І знайшли їх декілька, і зараз будемо по черзі показувати. Локація дуже красива. Минулорічне листячко, яке в нас впало ще восени, вже афини такі пристойного розміру і листячко теж. І така досить така місцина мішана, це і сосни, і бук. І знову ж таки схил — це те, що люблять наші білі гриби, як весняні перші, так і осінні. І гляньте, який у нас красун. Ми його викрутимо гарнесенько, загорнемо і погляньте, який це красун. Так, трішки цивілізації залишаємо, бо вже мешканці вже вирішили його, скажімо так, покуштувати. Погляньте, погляньте, який грибосик, який біленький. Повністю вже охопив фотосинтез нашу шапку. Дуже, дуже красивий грибочок. Зовсім не ушкоджений, видно всю сітчатку, всі пори. Це краса Карпат. І знову ж таки, це перші білі гриби 2023 року. Весни 2023 року. І недалеко від нашого красуна ми знайшли ще одного красуна. Погляньте, яка цукеренька. Такий, я не знаю, це любов. Білі гриби — це любов. Особливо коричневі, ці боровички, напевно, весняні ми так само можемо оцінювати і казати, що це боровички. Ну, там рід болетус, але там ж вони різні болетуси. Хтось в дубах перший, хтось в буковому, хтось мішаному. А ми таких красунів збираємо переважно. Ого, він таким камінчиком там, щоб ми його не пошкодили раптом. О, який красунчик.
Ну, це еліта, це еліта. І збираємо ми в Закарпатті. Знову білесенька спідничка. Іній знову ж таки присутній. Красун, дуже красун. От я навіть чіпаю іній все, і він пропадає такий, от, пропадає. Дуже класно все. І вже хтось куштував мишки, напевно. Пахне. Не пахне він зовсім грибом, я би сказав. Він пахне більше зараз земелькою. От перші гриби, от це треба врахувати, що не мають вони таких ароматів, як літні, наприклад, коли то різнотрав'я, так? У них є своя така простота, якась ненасичений смак, скажімо. Але візуально і наскільки вони здорові, витримані за рахунок зими, оце скільки часу ця грибниця в землі, то вони мають свій шарм. Це наш ще один красун. Ще один з перших красунів. Красунчик. Коричневий. Коричневий боровиченка. Весняний боровиченка. І всі такі от ніжки у них такі вже випуклі, такі кльові, дуже гарні. Ми його зараз викрутимо. От. Погляньте, який красунчик. Наш грибочок болетус. Як видно, це перші білі гриби. Все очевидно. Молоде листя бука свідчення про це. І дуже добре, що тепло. Бо оскільки тепло, то будуть і гриби. А буде періодичний дощик, і ми будемо таких красунів збирати ще більше, що заслуговує на лайки та підписки.